Обхопивши коліна, сяду в куток. Білий, досту такий білий, як сіль, чорною крапкою, светром кошлатим із шерсті чужої, грубшої за мою, живішою за мою. За спиною весь простір зводиться до поверхні мого светра. Тисне мені на плечі, мені на голову, вагою білої стелі, вагою зморщених стін. Єдиний білий куток затискаю між пальців, бо стіни вростають у светр, його розтягують, намагаються вдягнути його ще й ззовні, зростися з ним, бо відчувають цю шерсть, старшу за мене, мудрішу за мене, запах, прискорене дихання її попереднього власника. Сяду в кутку кімнати чорною крапкою. Поглине кімната мене і свій білий колір.